Що особа, там, простий водій, коли ба- чує, що а можливо, ось там поліцейський тримає планшет, там ви перебуваєте в розшуку. Пояснюю, щодо розшуку, дуже просто. Питання розшуку регулюється виключно кримінально-процесуальним кодексом. Такий кодекс зобов'язує слідчого щодо особи, якій належним чином вручені повістки, належним чином у слідчого є встановлене місце проживання, є інші протоколи у кримінальному провадженні щодо конкретної особи, і ця особа зникає. У такому випадку слідчий за погодженням з прокурором на підставі статті двісті вісімдесят один ка пе ка звертається до суду, щоб отримати у тяжких, особливо тяжких злочинах ухвалу.